Друзі, всім привіт! Це Катя і пацюки. Тільки що зважила малих. Хочуть гуляти. Цілий день спали, не гуляли, тому я їм вигул не робила. Зараз застелимо ліжко їхнім пледиком і будемо робити їм вигул. Поставимо всі їхні прибамбаси, будуть вони бігати. А ми далі попрацюємо. Так, хтось сидить вже гуляє, Гарюнча. Хочеш гуляти? Будеш гуляти, зая? Рончик. Рончик ще, до речі, трохи шмургає носом. Я йому поки е, поробила закапування фізрозчином просто, аби носик промити. Інгаляції ми вже припинили, але може я, певно, що зроблю ще декілька днів йому. Ну, всім разом. Бо повітря ще на вулиці трохи сухеньке. Блін, це ліжко таке громадне. І треба це туди-сюди ходити, аби зробити малим вигул. Чого зараз поставимо всі їхні штучки. Вон, хтось вже хоче гуляти, да? Так, таку штучку. Потім нашу цю домівочку. Раз є коробочку. Дева є. Що, Ронча, ти теж же гуляти хочеш? З кришечками наша штучка. Так, та штучка стоїть під інгалятором. Потім поставимо. І наша труба. Так, поки так покладемо. Ну і зараз будемо підсувати малих. О, хтось же дуже хоче побігати. Дивіться просто. Ой, це що його підідвинути треба так. О, все. Тут зараз поправимо трошки. Все, гуляємо. Гуляємо, гуляємо. Ой. Все у нас щось шумить, дзищить. Зараз обійду клітку тут. Поправлю трошки. Все, пішли гулять.
О, господи, кажу, що все щось під ногами. Якісь штуки дрюки. Сереж, ти де? А Сережка невідомо де. Хтось його бачить? Він, певно, у супутнику. Десь там. Зараз зверху. Да, що він? Злякався, що все щось шаруділо. Давай вилазь. І гуляй. Вон хлопці бігають жваво. Де? Понависипалися. Позважувала їх. Так, зараз скажу, скільки, до речі, вони важать. Так, кудись я сфоткала їхню вагу. Так, на другий телефон. Зараз вам скажу, скільки грамів щастячка. Так, дивіться, Гаррі сімсот дев'яносто грамів, Рончик сімсот п'ятдесят вісім. І Сережка, який там все ще десь у спутнику, не видно його. Так, він шістсот дев'яносто один, ну, скажу, що точно ніхто ваги особливо не втратив і багато не набрав. У мене є попередні заміри, але це треба в додаток заходити. І, і там ось такий додаток називається Eleven Pets. Ну, давайте зараз і зайдемо в нього, подивимося. Так, тут поки всяка реклама, реклама, реклама. Ось мої улюбленці. Так, Гаррі, вимірювання. Останній раз він був сімсот дев'яносто два. Зараз, скільки я там сказала? сімсот дев'яносто, здається, да? Так, сімсот дев'яносто. Де ці фотки? Десь ці фотки були. Так, зараз. Фотки, фотки. Ось ці. Так, да, сімсот дев'яносто. Вам трохи відсвічує. Так. Тепер дивимося в цьому додатку, скільки у нас важив Рончик. У нього був сімсот п'ятдесят чотири, а зараз он цей сімсот п'ятдесят вісім. Тобто чотири грами він набрав, Гарюнча два грами мінус. Ну, це таке. Покакав і не покакав. <laughs> Оцей не покакав, той покакав. Тому того трошки менше, цього трошки більше, да? Зая ти моя. Я б тебе почухала, але в мене третьої руки немає.
Так, тепер і Сережку дивимося. Так, Сережка наш усьо. Так, його вимірювання було шістсот дев'яносто три. І зараз в нього шістсот дев'яносто один, трохи відсвічує. Ну, коротше, теж покакав перед тим, як зважили, да? Он, дивіться, який в мене чохольчик на моєму телефоні. Купила на AliExpress з таким ось пацючком і квіточкою. Все, гуляй, біжи. Явно повисипалися, тепер енергії повно. Побігають трошки і спати ляжуть, да? Товариші. Ось так наш день плюс-мінус завжди і проходить. Сплять, їдять, гуляють, носи закапуємо, інгаляції іноді робимо. Ну, я сподіваюся, що у Рончика буде все нормально. Зараз наче нормально дихає після того, як е, промила йому трошки носа, не, ніяких звуків не видає. Всі інші наче теж нормально дихають. Ну, все одно поробимо інгаляції, бо погода така примхлива. То дощ і такий холодний вітер, то спека і холодний вітер, то гарячий вітер і, і, і спека. Ну, коротше, таке, один день може бути так, інший день може бути так. Скажи, Катя, не знущайся над крисою. Що ти його ображаєш? Він тебе боїться. Гарюнчо, ти мене боїшся? Образився, може. Ну, Сережка, може, потім трохи вийде. О, кришечка знайшлась. Звідки, коли, коли вони вже встигли туди затащити? От труба ж стояла, там нічого не було. Коротше, порядки свої наводять. Ну, хай відпочивають, а я зараз трохи попрацюю. Потім, може, дозніму ще вам шматочок відео. Хотіла вам додати в попереднє відео, да, в принципі, і в це, посилання на українських пацюководів в інстаграмі, але YouTube поки не дає мені можливості розміщувати посилання.
Тому будемо чекати, коли відкриють. А зараз хочу розповісти, що в них буде проводитися лотерея для збору коштів на рятування викинутих або залишених в поганих умовах пацюків. І приймаю участь в цій лотереї, як, скажімо, спонсор подарунків. І дивіться, що я їх придбала. Буду новою поштою відсилати до Києва. Так, це дівчинці подаруночок ще. Тут багато чого є. Ну, переважно це все сушене, сушене і сушене. Там он яблуко у нас, тут пастернак, бурячок, ось такі гризушки, моїм теж подобаються. Це кероб або ж ріжкове дерево. Ось тут ще є морква така. Що там ще було? Горошок ще був плющений. Зараз просто я це вже, вже все склала, аби відвести на сьогодні на нову пошту і відправити. Десь був горошок. Ладно, давайте я вам покажу. Горошок, де він? Ага, ось він, бачите? Ось горошок такий ще. І всі, хто буде приймати участь у лотереї, бо якийсь донат скидати, зможуть виграти для своїх малих, ну, якийсь набір. Там же дівчата якось скомплектують його. І якось, ну, якісь там те-те разом, і якось це все розіграють. І тут ще всередині тауринова паста, з якої добре давати ліки. Ну, принаймні моїм. Всі щурі різні, то деякі можуть і не захотіти приймати ліків навіть з такою пастою. Вона йде для котів, але для пацюків ратологи її теж рекомендують давати з нею ліки. Зовсім трошки треба змішати з ліками, але відправка цього під питанням, бо коли купляла, то продавець вказав, що склад рослинний. Я чогось якось не придала цьому уваги. Хоча знаю, ну, ми користуємося її, я знаю, що там якісь, наче є рибні складові, бо вона трошки рибою пахне. А нова пошта не приймає корм для тварин, який містить складники тваринного походження, тому будемо якось намагатися показати опис від продавця, що там немає нічого е, тваринного, але якщо тут подивитися, де в нас таке щось, О, тут польської немає, а на, на, наче на якійсь іншій упаковці бачила польську нап... А, з іншої сторони просто. Ось, бачите, в кінці там ось склад є і написано м'ясо і продукти побічні походження тваринного. Ну, надіюсь, вони це не будуть дивитися. Ще треба сьогодні поремонтувати наш бокс для інгаляції, бо кріплення тут із скотчу малярного і звичайного воно трошки відклеїлося, погано почало тримати, тому треба переклеїти, перш ніж робити інгаляцію. Ну і заодно там все вимила, щоб було чистенько. Так, приклею його сюди і будуть вони дихати. Не пройшло і півгодини, а ми вже всі відпочиваємо. Набігались, да? Витратили купу енергії і спимо. Сережка вон там. Тряпочки лежать, а він чисто на пластику. Ну, так, певно, прохолодніше. Дивіться, яка милота гарнюнька. І дихає, наче нормально, да? Скажіть до побачення. Що це ви мене тут знімаєте? Я дозволу не давав. Чого це ви мені тут заважаєте спати? Да? Ну, скажи всім привіт якийсь там. Вітанечка комусь передай. Ні? Не хочеш? Ронча, тебе дивляться мільйони. Ну, поки не дивляться, може будуть дивитися. Не хочеш? Ну, як хочеш. А зараз ще вам покажу, як Сірюха любить спати. Ляже отак на спину, пузом доверху. І все, життя вдалося. Що ще треба? Поїсти, полежати, погуляти. Все окей. І воно гарюнча. Такі спортивні криски, да? П'ять минут побігали. І все. Що, вирішив привіт комусь передати? Ні? О, це ще не набігався.
Саме найважчий крис. Але, ну, так не скажеш, що наче що він товстий. Поспостерігаємо, що вони там. Нічого. Серега спить і каже, йди звідси, не заважай. Їдемо на нову пошту відправляти посилочку. Йду до нової пошти, подивіться, який тут гарний райончик.